Якщо ми хочемо дійсно йти до закінчення війни, Україна ще раз підтверджує, що вона хоче швидкого, справедливого миру для себе, але й безумовного припинення вогню як першого кроку до цього. Якщо ми не хочемо просто зайти в цю, а, як вам сказати, в довгий диспут з русскими для того, щоб, не припиняючи вогонь, тиснути на нас по інших умовах, якщо ми не хочемо вграти в це в Мінськ три, чотири, п'ять і копію нормандського формату, але з іншою кількістю жертв, якщо ми в це не хочемо, то ми повинні а, цю війну подивитись на неї як на пиріг і розділити на шматки цю велику проблему. Якщо ми дійсно хочемо щось врегулювати. Тому що як тільки ми починаємо говорити про Крим, про наші суверенні території тощо, ми заходимо в формат, якого і хоче Росія, затягування війни. Тому що швидко домовитись про все не вийде. Ми дванадцятий рік воюємо. Це вже відповідь, чи можна з Росією домовитись в цілому, це риторичне питання. Чи можна домовитись з Росією швидко? Ні. Без тиску неможливо. Тиск потрібен всього світу, передусім Америки. І я вважаю, що Трамп запропонував, ми підтримали президента Трампа щодо безумовного припинення вогню. Гра, давайте обговорювати одразу все в один день, а вона не вийде. Вона говорить про те, що будуть люди воювати, люди будуть гинути і буде довгий діалог. Для чого це? Ну, для того, щоб тиснути на нас, для того, щоб Америка втомлювалась і виходила з процесу. Тобто багато різних причин. Це гра Путіна. Точно не гра президента Трампа, точно не гра Європи, ну а Україна з цим не грається. Для нас війна – це більше, це набагато серйозніше. І, і тому, я, на, на мій погляд, це помилка. Далі, що стосується різних цих пропозицій, тощо, це пропозиції, це сигнали, це ідеї, це бачення. Можна по-різному про це говорити, але це не офіційна пропозиція України. Важливо. Якщо буде офіційна така пропозиція, ми одразу відреагуємо на це як на офіційну пропозицію, так? І ви будете про це знати. <clears throat> Що такі сигнали звучать? Звучать. І в медіа вони звучать, і звучатимуть і далі. Також і... Але я, я, не, я не знаю, чиї вони. Вони русських, Або це е, Сполучені Штати Америки, хтось з Сполучених Штатів Америки, е, там, представники, е, так, е, які, наприклад, їх із того, що вони після діалогу з Путіним зрозуміли. Може бути так, може бути так, а може це бачення Сполучених Штатів Америки, так, може бути по-різному. Скажімо так, я би не фіксувався, чи є це. Сьогодні ми розуміємо і з медіа, і так далі, що це йде від Сполучених Штатів Америки. Від звідти сигнали ці. Що стосується нашої команди, вона завтра має мандат на те, що має мандат. Це обговорення, безумовно, припинення вогню або часткового припинення вогню. Ми готові до цієї стадії. Ми готові також зафіксувати, що після припинення вогню ми готові сідати в будь-якому форматі. Щоб не було ніякого глухого куту, що Україна там вона може, то не може, там вона хоче. В будь-якому форматі. Тому що ми будемо вже вірити, що маємо результат, хоч якийсь. Що Росія дійсно готова, не хоче. То, що вони не хочуть, це зрозуміло. Готова до реальних кроків, до результату. Що це серйозні люди, лю-, лю-, серйозні кроки, а не інфантільність чергова. Ось, ось, ось про що ми говоримо. Да. І тому е, ці сигнали я не можу сприймати, ну, Крим, тобто ми можемо не обговорювати щодо те, що я бачив. Я думаю, що ми з вами бачили приблизно однакові речі. Те, що я розумію, і Україна не визнає юридично окупацію Криму. Нема про що говорити. Це поза нашою Конституцією. Це наша територія. Територія народу України. <clears throat> Ми не можемо просто, а чому би ні? Чого не буде? Мені здається, що про будь-яку тимчасово окуповану територію ми це вже заявляли, і я заявляв як президент. І, і Конституція про це своїм існуванням, Конституція України своїм існуванням це заявляє. Все. А який там ще момент вас цікавили?
Да, там ще було питання відмови України від вступу в НАТО і а, створення нейтральної території навколо Запорізької АЕС. Ну, власне, те, що ми знаємо із, із ЗМІ.
Да-да-да.
Так.
Окей. Дивіться. А, ну, по, по, давайте про НАТО. <clears throat> Ну, ви знаєте наше положення з НАТО. Америка не підтримувала фактично. Так? Але і юридично ніхто не відмовляв. Але фактично ніхто, ну, а, а Сполучені Штати не підтримувала на, на найближчий час, наприклад, принаймні, вступ України в НАТО.
Друга історія. Це перший крок. Друге, давайте уявимо собі, що всі країни НАТО будуть нас підтримувати. Наприклад, ну, ніхто не може а, накласти вето як країна поза НАТО на членство України в НАТО. Росія поза НАТО. Росія є, окрім того, що злочинець-агресор, вона учасник цієї війни, вона не може говорити про гарантії безпеки для України, вона їх порушила. Що стосується або є, чи є діалог Америки і Росії щодо України в НАТО, впевнений, що є. І якщо хочуть зафіксувати, що Україна відмовляється від НАТО, наприклад, всі нас підтримують НАТО, але Росія вимагає, щоб ми відмовилися від НАТО, у мене питання дуже пряме. У нас цього немає, і нас всі не підтримують. Але навіть якщо б ми уявили це, у мене питання, а відмовлялись від НАТО – це гарантії безпеки. А що, а що буде Україна? В мене дуже просте запитання. Ми відмовляємось, і це просить нас Сполучені Штати Америки, наприклад. А я тоді говорю Сполученим Штатам Америки, якщо ми хочемо бути конструктивними дуже, а що взамін? Взамін? Тобто, які гарантії безпеки? Ми з вами знаємо інфраструктуру, над якою ми працюємо, але ми... І тоді Америка каже, ось вам такі гарантії безпеки. Це діалог? Це діалог. А що Росія нам дає за це? Якщо ми відмовляємось від НАТО, від чого відмовляється Росія? Логічно. Тобто вони раніше казали, що вони пішли в Україну захищати безпеку своєї держави, тому що НАТО наближається. Тобто, якщо НАТО не наближається, що будуть Росія пропонувати? Що вони пропонують? Ну, ви відмовтесь, це погроза. Погроз русських не боїмось. Це щодо НАТО. Щодо Запорізької станції. <clears throat> Запорізька станція. Я про це, мені здається, говорив, що вона сама по собі сьогодні не працює. І без України вона не буде працювати. І Сполучених Штатів при всій повазі не вистачить. Потрібен наш технічний склад. Америка абсолютно на технічному рівні, на рівні, на політичному, то що розуміє, що вона, якщо піде в формат менеджменту цієї станції, піде тільки з нашими технічними працівниками.
Одразу виявляється питання. Ставимо питання одразу. Я це говорив. Доступ до води, інфраструктура життя цих людей, вони громадяни України, безпека цих людей, що з Енергодаром, тобто не можна, де вони будуть жити, що з їх дітьми, повернути їх дітей додому чи ні. Багато питань. І що можна підписати чи не підписати, на що можна погодитись або не погодитись. Якщо ця станція сьогодні конкретно під русскими, а завтра може бути під американцями, а, а, а все інше, що з людьми? Якщо американці будуть з нами і русські вийшли, американці з нами, ми відновлюємо це разом і заробляємо гроші на електриці тощо. Ну, я думаю, що це нормально. Але я жодного разу не чув таку офіційно чутки, якісь люди, технічний склад на різному рівні, медіа. Таких меседжів і чуток багато. Офіційно жодного разу не, не чув пропозицію. Офіційно. <clears throat> Ну, то, що Україна не проти партнерства з Америкою в тому чи іншому напрямку, відновлення роботи будь-якої інфраструктури, будь-якого підприємства. Чому ні? У нас зараз є Мотор Січ, сьогодні прилетіла ракета. Якщо завтра мені дають Запоріжжя Петріот з американськими, який захищає Мотор Січ, нехай заходять і будемо працювати разом Мотор Січ. Це ж зрозуміло. Він дає Петріот, він, він коштує півтора мільярди, да. Постав Петріот, півтора мільярди, ти вклав, ти партнер Мотор Січі? Так. Те саме зі станцією. Ми з Америкою не боїмося йти в партнерство. Але партнерство – це партнерство. Що стосується угоди, ми показали, наші команди показали позитив. І були конструктивні, такі довгі розмови вдень, вночі тощо у наших команд. Віце-прем'єрка підписала угоду з секретарем, підписала меморандум, так? І це показати, що ми готові, коли це перемога для обох країн. Я вважаю, що меморандум позитивний для обох країн. Це перший крок. Другий крок – угода, яка повинна бути ратифікована в парламенті. Там працюють юристи. Юристи. Мені, мені нема що сказати. Юристи обидві американські компанії. Правда, по різні боки. Так, ми, я одразу сказав, ми візьмемо американську компанію, сильну компанію, яку будуть підтримувати Білий дім, для того, щоб потім нас ні в чому не звинуватили. Ми так робимо, зараз юристи працюють. Так, під наглядом нашої команди, а їх юристи під наглядом їх команди. Це зрозуміло абсолютно. Вони ще працюють. Мені нічого не відомо про інші кроки щодо продовження або фіналізації. <clears throat> Все. По угоді у мене дійсно інформація все. А всю іншу інформацію по угоді, хтось щось планує, я так само отримав з медіа. Ми би дуже не хотіли, щоб Америка виходила із а, цієї допомоги, тому що це не тільки про допомогу, це і про розвіддані, і про балістику, про життя. Ну і, в принципі, я думаю, що це втрата стратегічного партнера і, і в, в обличчі, в особистості України. Бо ми є стратегічним партнером. Ви знаєте, сьогодні у мене було одне інтерв'ю, і, і ми говорили з американським, з американським журналістом. І цікаво, що, ну, на мій погляд, що в той момент, коли абсолютно відкрито Північна Корея є союзником Росії, поставляє снаряди проти нас і людей. В той момент, коли ми бачимо такі випадки не дуже добрі з китайськими військовими, то що ми це бачимо і ми підтверджуємо фактами. Ми не просто розкидуємося якимись закидами, словами, ми показуємо факт. В той момент, коли Іран відкрито є ворогом Сполучених Штатів Америки, і всі інші, про кого я сказав, у них складні відносини, ні, гірше, ніж складні. Вони реально геополітичні вороги. В цей момент, коли Україна говорить і є стратегічним партнером Сполучених Штатів Америки, ну як можна, скажімо так, не допомагати Україні або ставити це під питання? Ми є союзниками. Русські є історичним ворогом з американцями, передусім. <clears throat> Тому це небезпечний момент. Мені здається, він дуже добрий сигнал, якщо Америка вийде. Ми дуже надіємося, що президент Трамп буде підтримувати Україну і буде тиснути на Росію. І ми дуже в це віримо. Що стосується, якщо одна з сторін не буде готова до чого? Одна із сторін – це яка? Якщо ми говоримо про безумовне припинення вогню, ми офіційно погодились. Якщо це питання інших кроків, майбутніх кроків, якщо це питання суверенітету України, як ми можемо погодитись? Це червоні лінії. Москва не готова до того, що ми готові. І вона впевнена, що ми не готові на швидкі, правильні, сильні кроки. І за час цієї війни, в принципі, ну, можна, мені здається, їх розвідкам, там вони, у них там сотні тисяч цих людей, вже зрозуміти а, наші дії, наш психологічний портрет.
А, якщо ми прийняли рішення, ми діємо, Б, ми їх не боїмось, і це ми конкретно відповідаємо на їх запитання. Коли вони нам кидають, є якийсь закид щодо розмов, я вважаю, що вони виштовхують із перемовин Америку. Те, що відбувається, щоб показати своє лідерство. Ось що відбувається. На це ми реагуємо наступним. Я вважаю, що Америка реальний лідер. Ми хочемо, щоб вони приймали участь. Ми хочемо, щоб вони тиснули на Росію. Але ми готові відповідати за свої слова. Якщо русські завтра не просто готові до припинення вогню, а якщо вони припинять вогонь, ми готові сідати за розмови і переходити до інших кроків закінчення війни. Якщо хоч щось зроблено по факту, а не просто, ну, болтовня. Ну, ось і все.